Літо завітало, свято нам подарувало. Вітаю вас, діти! А як ви думаєте, чому радіють діти на картинці? Яка зараз пора року настала, діти? Літо, літо золоте, випиває роси та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає поміж віт вишнями в садочку. Одяга на цілий світ сонячну сорочку. А за що всі діти так люблять літо? Як можна влітку розважатися? Розкажіть про це за сюжетними зображеннями. Так, влітку можна кататися на велосипедах, самокаті, на роликах, з гірки весело спускатися, на дитячій площадці гратися, пригати весело на скакалці, пісочниці гратися, на гойдалці гойдатися, пригати на батуті весело, запускати змія повітряного, проводити з родиною пікніки на природі, риболовлею займатися, засмагати на пляжі, купатися в теплій річці морі, будувати пісочні замки, весело проводити ігри на воді. А ще діти радіють тому, що в перший день літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. Адже діти маленькі і вони не можуть захистити самі себе. Про них турбуються дорослі, політики, державні діячі, щоб діти росли здоровими і щасливими. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор на зеленому тлі, що втілює гармонію і родючість. Навколо нашої планети <clears throat> зображено п'ять фігурок людей. Ці фігурки асоціюють єдність усіх нас, рас і народів в зображенні землі, символ спільної домівки. Треба дітям всього світу не сваритись, а дружити. І по правилам хороших, по закону треба жити. Давайте пригадаємо, які права мають діти, та складемо квітку прав. Право на сім'ю, право на громадянство, право на харчування, право на медичну допомогу, право на освіту, право на відпочинок, любов і турботу, право на захист і безпеку.
А ще давайте разом складемо вірш про права малої дитини. Хоч дитина я мала, маю знать свої права. Перше право на життя. Друге право – це сім'я. Третє право на любов. А четверте – будь здоров. П'яте право на навчання. Шосте – на повноцінне харчування. А дружити – сьоме право, з ким я хочу, з ким цікаво. Восьме право на ігру. Дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте право просте. Дитина – це святе. Це свято і є нагадування дорослим про те, що вони повинні захищати права всіх дітей. На це свято пригощають дітей морозивом, організовують різні розваги для дітей. Конкурси цікаві. Проводять час в парках на атракціоні. Зі святом вас, діти!